Ningbo Yongxing Co Ltd. Це виробник високотехнологічних прецизійних інструментів в Китаї. Компанія являється національним стандартом. Продукція використовується на космічних орбітальних станціях. Компанії належать такі торгові марки, як Novel, Jiangnan та Nexscope. Виробничі підприємства розташовані в Нінбо, Нанкіні та Джанхаї, на яких працює понад дванадцять тисяч співробітників. Компанія щорічно випускає біля ста тисяч мікроскопів і десятки мільйонів оптичних компонентів, які продають більш ніж у вісімдесяти країнах світу. Компанія тісно співпрацює з такими гігантами, як Leica, Olympus та Nikon. Сьогодні в нашому відео представлена продукція Jiangshan, а саме мікроскоп J S Z шість. Це версія мікроскопа бінокулярна. Отже, давайте подивимося, що у нас всередині коробки. Отже, комплектація. Відповідно, інструкція, сервіс-мануали різні, нічого цікавого. Далі у нас іде окремо таке пакування, коробка. Давайте подивимося, що всередині. Всередині у нас е, такий міш-, мішечок для того, щоб накривати мікроскоп, щоб на нього не осідала пиляка і тому подібні компоненти. Далі у нас іде фокусер для того, щоб встановити голову на сам мікроскоп. Далі йде предметне скло для того, щоб на нього можна було ставити об'єкт. І далі у нас йде в цій же самій коробці окремо підсвітка. Підсвітка досить якісно виконана, з досить класним регулятором яскравості, таким прорезиненим і класним на дотик. Відповідно, дивимося далі, що йде у нас. Далі захисні картонки йдуть.
Подивіться, як якісно упакована сама голова мікроскопа, тобто з ним нічого не станеться, тому що пакування досить якісне. І далі у нас іде сам штатив. Можна подивитися на штатив. Штатив виглядає наступним чином. Бачите, тут просто е, здоровезна площа для того, щоб можна було розміщувати об'єкти. Зараз ми його швиденько зберемо і включимося через пару хвилин. Поставимо предметне скло, поставимо тут зверху фокусер, поставимо саму голову мікроскопа. А, вибачаю, ще треба показати комплектацію, що у нас входить в пакування самої голови. Давайте подивимося. У нас іде голова. Відповідно, виглядає отак вона. Тут захисна пластмаска стоїть. І далі йде два окуляра. Назва окуляра V F десять ікс двадцять два. Тобто з десятикратним збільшенням по полю двадцять два міліметри. Отже, зараз збираємо сам мікроскоп і включимося підсобирувати.
Мікроскоп зібраний. Отже, можете подивитися, як він е, плавний ход фокусера. Багато хто не знає, каже, купили штатив і виходила така штука. Ми його піднімаємо вверх, але він під вагою собственного тіла, бачите, з'їжджає. Тут є хитра в оцих штука-баранцях в самому механізмі. Отже, дивимося. По часовій стрілці праву частину баранчика ми тянемо по часовій стрілці, а ліву сторону проти часової тянемо. Таким чином ми закручуємо мікроскоп, і хід стає більш таким сильнішим, і він уже не з'їжджає. Бачимо, зафіксували, і відповідно мікроскоп піднімається досить на гарну висоту. Тобто з такою висотою зручно буде працювати з платами тих же самих айфонів, тих же самих андроїдів. Фокусна відстань без лінзи Барлоу в районі ста п'ятнадцяти міліметрів, здається, в даному мікроскопі. Як можна побачити, у даного мікроскопа класне просвітлення, а саме на окулярах, на самій оптиці бач-, бачимо таку, якби відзерк-, відзеркалює зеленуватим, тобто просвітлення нанесене, досить якісне. Е, на відміну від тих самих соптопів, ер еф чотири і прочих вендорів мікроскопії, які ще являються досить сирими. Ще такий момент, е, зверніть увагу на голову, зверніть увагу, як нанесена порошкова краска. Ми бачимо, поверхня зроблена ідеально. Ідеально нане-, нанесена краска, нема ніяких сколів, нема ніяких задирів, нема нічого, м, що б говорило про те, що це мікроскоп якоїсь низької якості. Мікроскопи всі йдуть по партномерам, оригінальні, J S Z шість і партномер йде у нього. Відповідно, класна дистанція, класна фокусна відстань. Що стосується самих штативів. Штативи можуть комплектуватися отакого плану, він більш дешевий йде. І ще є штатив з встроєною підсвіткою. Тобто встроєна нижня підсвітка, в цій частині йде в ньому. І отут такий стоїть якби з-, е, дуже потужний світлодіод, і він світить на зверху, на об'єкт, який ви досліджуєте чи який ви збираєтесь паяти. Штатив доволі таки важкий, доволі солідний, і він гарно тримає. Хочеться сказати, що ці мікроскопи я можу завозити по передзамовленню. Яка цінова політика даного мікроскопа? Тобто ви платите п'ятсот п'ятдесят доларів і отримуєте все під ключ. Я беру на себе розтаможку, беру на себе доставку, беру на себе ризики в тому плані, що мікроскоп може приїхати пошкодженим. Тобто заплатили, отримали класний, якісний мікроскоп. На відміну від соптопів, Relife ер еф чотири і так далі. Розбирались мікроскопи як оцієї компанії, так і Relife'овські, так і соптоповські. По механізмам, по в-, внутрішням мікроскоп зроблений на досить високому технологічному рівні. Тобто дані мікроскопи піддаються юстуванню, на відміну від, е, дешевих вендорів китайських, і вони прослужать вам гарну роботу. Тут іде з-, з-під низу, йде захисне скло, можна подивитися.
Отак. Для того, щоб пари флюса, якщо ви паяєте, вам не коптили в оптику. Зрозуміло, що на сто процентів запобігти цьому нельзя, але це захисне скло дає, як би там не було, переваги. Плюс, бачите, сам шов зроблений досить акуратно. Він у нас на всьому перерізу мікроскопа однаковий, без нарікань. Ход трансфокатора своєрідний такий, досить класно переключає в нас діапазони. У нас від нуль вісім до п'яти. Тобто при десятикратних окулярах і на максимальному зумі п'ятикратному ми отримуємо десять помножити на п'ять, отримуємо п'ятдесятикратне збільшення. Гарна річ, пару штук я завіз в Україну. Хлопці, які купили, задоволені як тринокулярною версією даного мікроскопа, так і бінокулярною. Є ще у них J S Z п'ять, це самий найдешевий варіант, але мені краще все-таки переплатити трохи грошей і взяти по факту класну уже готову річ. Компанія існує з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Компанія вже більш ніж шістдесят років займається оптичними системами. Вони пройшли від недосконалих шлях, від недосконалих мікроскопів до вже завершеного класного продукту. Дійсно. Тому можу рекомендувати. Сам працював за таким мікроскопом і дуже ним задоволений. Не заморюються очі. Мікроскоп з заводу йде відюстований і готовий до роботи. Дякую за перегляд даного відео. Ще хотів сказати, що підсві... А, за підсвітку я казав, да? Хотів сказати, що за підсвітку. Підсвітка така йде. Ну, звичайно, тут під е, китайську розетку вилка. Тобто обрізаємо цю вилочку або через перехідник. Ті ж самі Аврорі, вони там коштують пару гривень. Або обрізаєте і розборну вилку сюди ставите нормальної якості. Якщо ви будете, звичайно, користуватись цією підсвіткою, а не іншою.
Наразі дякую. До нових відео з питань придбання мікроскопа. Звертайтесь до мене. Свої дані я залишу під відео. Viber, Telegram і електронну почту. В комплекті з мікроскопом ідуть ключики, ще такі шестигранники, для того, щоб можна було під'єднати фокусер до штативу. Ну і в якихось моментах ручку трансфокатора, можливо, хто дуже цікавий, розібрати. Дані ключики вставляються в отвори в самому штативі, щоб їх не загубити. І, відповідно, коли там вони знадобляться, то можна його буде використовувати. Дякую, до нових відео, всім гарного настрою, до побачення.